Штучний інтелект вийшов на новий рівень, та наразі в мене баланс 4 мільйони гривень, та я хочу протестити ось цю кнопку AI трейдинг на нашому брокері. Тобто я повністю довіряю свій баланс нашому цьому AI трейдингу, штучному інтелекту, і подивимося, що він зробить. Типу, заробить він мені гроші чи просто зіллє мені баланс. Чесно кажучи, трошки нервово, коли в тебе там на балансі 4 мільйони 125 тисяч, довіряти свій баланс такий боту, але ж хочу це провірити повністю, як він буде торгувати та зможе чи він мені зробити. Але ж в будь-якому випадку, навіть якщо тут буде мінус, то в мене є моя топова стратегія. До речі, посилання на мій Telegram-канал буде в закріпленому коментарі під цим відео, тож можете перейти та подивитися ось цю мою актуальну стратегію, яку я показую безкоштовно. Тож обов'язково переходь, дивись, а сьогодні тестуємо AI трейдинг. Ну що, поїхали? Так, ну чесно кажучи, трошки нервово. Давайте візьму суму в 25 тисяч гривень та буду відчиняти угоди на 25 тисяч гривень. Тож ви можете побачити результати всіх моїх торгових сесій, тобто в мене всі плюсики, всі плюсики і лише ось одне повернення. Це плоди ось цієї моєї стратегії, на яку я посилання залишив в закріпленому коментарі. Це в мене все безкоштовно, тож переходь та дивись. А наразі будемо торгувати по нашому AI трейдингу. Ну що, полетіли? В цілому наш AI трейдинг працює так, що ти просто обираєш валютну пару, натискаєш на нього і натискаєш відчинити угоду. Тобто він не пояснює, як та що він, куди заходить, просто натискаю відчинити угоду. Він заходить вниз на 10 секунд. Дуже цікаве рішення, при тому, що в нас наразі бичий тренд. І перша угода в нас летить догори, і він зливає мені 25 тисяч гривень. Розпочався день в нас не дуже, чесно кажучи, при тому, що в мене стрік із моїх успішних угод йде ідеальний по моїм усім торговим сесіям. Але ж наразі хочу працювати по нашому мартингейлу, тобто один мінус, я помножу суму на 2 та відчиняю ще одну угоду AI трейдинг. Він заходить догори на 15 секунд, досить таки примітивно, чесно кажучи, хоча на бичому циклі на такий менший час угоди, в цілому це логічно. І дивимося, що в нас тут відбувається. І так, друзі, друга угода в нас заходить в плюсик, трошки нервово, виходимо навіть в прибуток, AI трейдинг вивів нас в прибуток, але, чесно кажучи, трошки нервую, коли заходжу по ось цьому AI трейдингу. Давайте буде така у нас інтенсивна торгівля, давайте відчиняємо ще одну угоду, хочу повністю протестити. На 15 секунд він каже, що графік буде йти донизу, і відчиняю угоду мені донизу. Цікава штука, але ж потрібно тестити, тестувати та дивитися, як вона буде в нас заходити. Але ж ця угода в нас фіксується в черговий мінус. Так, давайте працюємо далі по мані менеджменту. Давайте зараз ще одна угода на 50 тисяч. Знову розпочинається в нас ведміжка, ринок падає, але ж AI трейдинг заходить в нас чомусь догори. І що в нас з цього вийде?
Остання секунда залишається, і він виводить мене в прибуток. Так, ну поки що в мене є два плюси, два мінуси, друзі. Відос у нас йде вообще максимально там 2 хвилини, максимально мало. Але ж за 2 хвилини я в прибутку, причому таки непоганому, але ж трошки нервова така історія. Давайте зроблю ще одну угоду і далі хочу показати вам свою вже стратегію, по якій я 100% заробляю. Давайте змінюємо нашу валютну пару, відчиняємо AI трейдинг, і він заходить до гори на 30 секунд. Ух ти, графік у нас йде до гори. Мені дуже приємно така цікава штука, що наш брокер запроваджує ось такі нові теми, нові схеми. І це дуже класно. Вау, от ось я не можу це пояснити. В нього там є якась інформація, чи він на рандом точно не заходить, під цим ось AI трейдингом точно щось є. Тим паче ось він відчиняє угоду до гори, і воно в першу ж секунду летить в нас до гори. Так, цікаво, буде тут плюсик чи ні, 2 секунди залишається, і в нас угода фіксується в плюсик. Так, друзі, на тоненького, як то кажуть. Але ж все ж таки ми в плюсі, в мене на балансі вже 4 мільйони 200 тисяч, <laughs> я просто в шоці. Чесно кажучи, реально круто заходить, але ж наразі давайте трошки збросимо пил. Дійсно маємо непоганий результат по цьому AI-трейдингу, але ж наразі давайте перейдемо вже до нашої стратегії, так як, ну, ризикувати далі я не хочу, але в цілому результат дійсно непоганий, щось там він аналізує, щось він розуміє, і це дійсно чітко. Ну а дивись, тепер переходимо до моєї стратегії. В своєму Telegram-каналі, в закріпленому пості, посилання на який я залишив в коментарях під цим відосом, у мене є актуальна стратегія. Я не буду про неї нічого казати, ти просто зараз сам побачиш, як воно працює, перейдеш і подивишся, і можеш протестувати її на демо. У мене налаштований індикатор Parabolic SAR, тобто я буду працювати по Parabolic SAR, налаштування якого ти також можеш знайти в мене в Telegram-каналі. Я просто зміню нашу валютну пару та шукаю ось такі квадратики, коли буде в самому початку, з першого по третій квадратик, та й в такому тренді буду заходити. Бачимо другий квадратик, просто заходжу вниз на одну хвилину і все. З цієї угоди я зроблю плюс 46 тисяч гривень. Тобто взагалі нічого важкого тут немає. Наразі, якщо тут з'явиться наразі третій квадратик, я зайду ще на 100 тисяч гривень, так як хочу собі ще більш прибутку забрати. І зайду, мабуть, на 2 хвилинки. Взагалі рекомендовано на Parabolic SAR заходити там від однієї, навіть від 2 до 5 хвилин, так як це саме оптимальний в нас розклад. Але ж навіть при тому, що я зайшов на одну хвилину, ми все одно гарно летимо донизу. Але ж потрібно моніторити на однохвилинному таймфреймі, щоб нічого не прозівати. Ну, в цілому результат поки маємо проміжуточний ось отакий, до кінця угоди залишається 20 секунд, і через 20 секунд я зроблю плюс ще 46 тисяч гривень. Ну, друзі, ось вам відпрацювання нашого індикатора. Наразі я думаю, що вже з'явився третій квадратик, що підтверджує те, що угода ідеально зачиниться в наш плюсик.
Ось така стратегія, це взагалі 100% відпрацювання, тут навіть не нужно нервувати. Бам, плюс 46 тисяч гривень. AI трейдинг — це, звісно, круто, але ж це такий певний ризик, так як ми не контролюємо, що ми робимо, за нас торгує ось такий робот. В ситуації з нашим параболіксаром ви бачите все самі, ми заробляємо ось такі великі гроші. Відос у нас йде лише 5 хвилин, і за 5 хвилин я вам повністю все розповів та показав. Тож в цілому не бачу сенсу ще одну там угоду відчиняти, так як мені прибутку на сьогодні буде максимально достатньо. Тож переходь в мій Telegram-канал та забирай ось цю стратегію. Побачимось!